Як воду п'ю із чистої криниці, з-поміж людей вишукую слова, і наша рідна мова чарівниця у віршах повнозвучних ожива, цвіте, як квітка маку серед поля, дзвенить, як пісня пташки чарівна, і хоч нелегка в Україні доля, та вірю, все ж відродиться вона, і буде людям Україна мати, не мачуха, якою нині є, і мову рідну будуть шанувати, як найбагатіше надбання своє.
Синє небо над горою, найчарівніше з усіх, ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад слів. Як побачиш синє море, степ безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочість української землі. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила. Ми талантами своїми і красою вразим всіх. Бог нам дав єдине щастя, а у злі нам жити гріх. Не цураймося ніколи, усім серцем полюбить, бо життя безкрайнє поле, все життя безкрайня мить. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила.